Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. В такому форматі зараз розклад. Тримаю правою рукою, а лівою буду указкою показувати, звертати вашу увагу на ту чи іншу карту. Значить, про що розклад? Ютуб часто підкидує ту чи іншу тему, і я її перевіряю одразу, так, пиючи каву зранку. І це, як правило, найточніші якісь мої прогнози. Значить, чого стосується? Вже, напевно, по заголовку ви зрозуміли, бо я щось таке про війну напишу в заголовку. Війна закінчується в листопаді-грудні 2024 року. От таке я почула сьогодні по Ютубу. Звідки почула? Є такий в Росії сліпий хлопчик, якому по долі було народитися сліпим. Це от на рахунок долі. От якщо вона якось веде людину, там ситуація була така. У мами підвищився дуже сильно тиск під час значить, вагітності на сьомому місяці, критично підвищився, і треба було кисарити її, бо дитина могла, ну, там, загинути. Народилась дитина семимісячна, все було окей, швидко йшла на поправку, це хлопчик. А потім хтось з лікарів зробив типу помилку, дав більше кисню. І у дитини відслоїлася клітчатка ока. Ну, і він мав би залишитися взагалі незрячим. Але мама, так як у нас є ж наше людське бачення, почала боротися за нього, зробила йому щось там, слухайте, 22 операції чи що. Поки її знайомі сказали, залиш його в спокою, він мав народитися сліпим. Вона на очі робила. Тобто за 2 роки дитина пережила купу операцій, вона рятувала її зір. Так хлопчик і не почав бачити. Але хтось з друзів їй сказав, це важлива передумова, щоб ви зрозуміли, звідки я взяла інформацію. Хтось з друзів сказав, що він мав народитися таким, але він буде більше зрячий, ніж інші люди. І оцей хлопчик, можливо, ви ж і самі його бачили, так мені він сьогодні на очі потрапив. Він дає відповіді на запитання, деякі дуже точно і класно. От я так його послухала, дуже відповідає моєму світосприйняттю. І там було одне з питань. Жінка з Канади запитувала, чи їй залишатися в Канаді, бо вона з України дуже хоче додому, чи повертатися на Україну. І він каже, хай повертається. Так, вибачайте, це мені нагадування про консультацію зазвучало. Секунду.
Так. Він сказав, що війна до того часу, як вона повернеться, закінчиться. І він сказав, що це буде в листопаді-грудні 2024 року. У мене інформація йде, якщо я без карт, я розумію, що під кінець року, просто дивлячись на оцей тупік, що щось зміниться, що війна в якусь іншу фазу перейде, що ніби буде щось таке, як перемир'я. От я відчуваю якусь таку половинчатість, ніби паузу. Але я не відчуваю остаточне вирішення проблеми, я його не бачу. Цьому має щось передувати. Певні цикли мають закінчитися, пройти. Одним словом, без філософії, хоч Maksimuza філософсько-аналітичне, психологічне таро. Зараз я вам покажу, що я побачила. Я запитала конкретно, чи в листопаді-грудні закінчиться війна в Україні. Першим ділом випало 10 кубків. Взагалі це карта великого щастя. Це як реально веселка після дощу, радість. А, що хочу додати, що у цього хлопчика, типу кажуть, не зовсім справджується до кінця передбачення, але це в тому сенсі, от так і є, розумієте, що це правда, ці пророчества, вони завжди як з двох частин складаються. От він сказав про закінчення війни, але він не сказав про перемогу України, про закінчення війни. Зараз я вам все розкажу. Так само у нього було пророчество, що типу, у нього запитали, чи будуть стихійні бедствия в Росії. Він сказав, ні, не буде. І наступного дня повінь в Росії. І коли в нього мама запитала, чому так, бо його почали хейтити, от, людей стільки там постраждало, не попередив. Ну, у нас завжди ж видні провидці, завжди тарологи. Хто винний, коли щось сталося? Тарологи винні, а хто ще ж? Чи ті, хто передбачають? А часто тарологи, ясновидці бачать якусь частину. От наприклад, от я побачила, десятка кубків, люди радіють, все. От хтось без тарологів сказав, так, війна закінчиться. Війна закінчиться, дивіться, оце новини, трійка кубків, радість, ми танцюємо, нарешті домовилися, і на цьому крапка. Такі часто бувають прогнози. Але дуже важливо дивитися комплексно картину. Так оцей хлопчик чому зробив ніби помилку? Він сказав, що це не стихійне лихо, що це помилка людей. І потім прийшли факти з Росії, що дійсно був наказ злити воду. Люди цього не зробили і дамбу прорвали. Тобто цього могло не статись. Це отой завжди відсоток, що люди кують все одно майбутнє, і Бог дає. Тобто є якісь речі, де ми не можемо щось змінити, от як цьому хлопцю треба було сліпому народитися. Ну, це його доля, це його карма, це його рішення, напевно, його душі, що б не робили, так? А інколи буває, що людина може зробити, там на грані, так і показують передбачення. От якась є грань, дуже великий людський фактор. Так от, що ми бачимо в розкладі? Так люди будуть радіти. Так буде якийсь паритет, якесь мовлення, щось таке буде предвісник щастя. Як воно буде виглядати за лаштунками? Так цікаво. Дивіться, що я бачу далі. Значить, які в мене карти? Отак я виклала. Перший рядок я виклала такий. Люди радіють, зосереджені на головному. Але оця п'ятірка пентаклів, 8 кубків і 5 жезлів мене одразу насторожили. А що це за така перемога? Що це за закінчення війни? Ну, тобто, я так розумію, що війна закінчується в результаті виснаження, можливо, от обох сил. От якогось виснаження. І як воно відходить, ця фаза війни відходить, але п'ятірка жезлів, скандал не відходить. Немає гармонії. І коли я побачила цю п'ятірку жезлів, я мусила дивитися далі. Що там далі? Чому? Подивіться, якби мені по сценарію вийшли всі карти, тут перемога, закінчення, отут, якби після 8 кубків вийшла карта смерть і закінчення циклу мир, все, можна було не дивитися. Можна було сказати, війна закінчиться, перемога, радість, все. Ні, кажуть, якесь воно є це підписання, ми як ніби радіємо. Але це якесь незакінчення. П'ятірка – це завжди дисбаланс. П'ятірка пентаклів, п'ятірка жезлів. Дивимося далі, йдемо вглиб. Вглиб. За лаштунками, за зачиненими дверима, по відлюднику, по верховній жриці будуть шукатися якісь виходи, щоб це все закінчити. 10 пентаклів – це карта території, це карта батьківщини. І тут ніби сонечко. До речі, це теж мене не дуже радує. Тут останнім часом, ну, добре, окей, не беру, що це сонце з неба, що це якась ядерна зброя. Знаєте чому? Тут би була трагедія. Тут якби пішла п'ятірка кубків і десятка мечів чи вежа, я б сказала, ой-ой-ой-ой, це ядерна загроза. Ні, тут швидше ось що. Сімка мечів. Це нестандартний хід, нестандартне підписання договору, я би так сказала. Тобто за зачиненими дверима, таємне там правительство, хто, будуть шукати цей вихід.
Десятка кубків, десятка пентаклів — щасливі карти, в принципі. Вони хороші. Тут є якийсь аспект радості. І сонечко є. Тобто шукатимуть, як же вирішити оцей тупік. Як вирішити? Що вони нарішають? Ну, от буде підписаний якийсь все-таки договір, якийсь план, можливо, стосовно якоїсь території. А це часто, як в мене Крим випадає. От вона Україна випала. От вона Україна випала, от скупа стабільність в Україні випала, от випала карта помірності, що все-таки треба якось Україну стабілізувати. Є така історія, це дуже приємно. Але, ну, я як драматург, таролог, завжди розумію, коли треба поставити крапку. От неудовлетворення в мене, розумієте, от де крапку поставити, щоб я все-таки зрозуміла, так чим закінчиться в листопаді, в грудні. Так, якісь є, але нема, щось, я би сказала так, від України щось відійде, але це не закінчення циклу. Це таке враження, що інші країни збираються, он воно, трійка кубків, бачите зверху, дивіться на цю картину. Трійка кубків, трійка пентаклів. Шукатимуть вихід, шукатимуть вихід, щоб відійшла ця історія від України. І що далі? Я питаю, ну окей, який вихід знаходиться? Четвірка кубків. Це все одно якесь замкнене коло і довго ці переговори, все одно йдуть переговори. І туди, і туди, і по колу вони ходять. Тобто це не кордони 91-го року, я вам зразу кажу. Якщо листопад, грудень, це не про кордони 91-го року, це якийсь компроміс. Взагалі помірність, четвірка пентаклів, це завжди карти дві компромісу, скупа стабільність. Ну окей, ну давайте поки так, ще й по двійці пентаклів. Ну, поки що так, типу. Ну, мала додивитися потім на чаклунському таро всю цю історію. До речі, я сама для себе якось викладала, записувала, потім думаю, що я вас буду розстроювати, не викладала ті розклади. Хоча я регулярно дивлюся про закінчення війни в Україні, тому що ж міняється енергія. Зараз я вам розкладу. Це якби я хотіла додивитися, що там, як воно в мене було, отак було. Все-таки про те закінчення, чи що це? Значить, останнім часом часто мені на політичній арені з'являється оцей король жезлів. Я часто про нього говорю, зірковий, відомий. Це якась третя людина. Це навіть це не США, це не Росія, це не Україна. Це якийсь президент ще от якоїсь країни, зіркової такої. Це він нам допоможе. Він якоюсь допомогою Якимось таким своїм рішенням, я так розумію, допоможе стабілізувати історію в Україні. Але що зависає? Як ми виходимо? От ніби карта Сонця. Тут, бачите, знову вона виходить. Але дев'ятка мечів. Оце може бути про якийсь такий спалах неприємний, який летить. Збивають. Оце карта ППО. Тобто боротьба не закінчилась. Тобто, можливо, нас все-таки вговорять за якісь території. Якісь території лишаються з двовладдям, десь лишається Росія. Все одно, по двійці жезлів. Це частковий успіх. І там боротьба буде тривати. Це якась обезсилена територія, там боротьба буде тривати. Карта повішеного і цього, і... А, це про обмін полонених. Чекайте, чекайте, от мала зв'язати. Це часто про обмін полонених, який має прийти. Великий. Типу всіх на всіх, дай Боже. Ну, але я що вам хочу сказати? Все одно зависає ситуація ЗСУ, все одно боротьба десь триває. Хоча Україна таки щось підписує, про щось таки домовляється. Оцей король жезлів грає цю роль. Не знаю, може це Єрмак? Не знаю. Єрмак так часто випадає. Ну, я не думаю, що це все-таки Єрмак. Побачимо. Ну, дуже складно. Ви розумієте, що по одній картинці точно сказати. Як же я не вибираю весь сценарій, все одно складно сказати. Україна може дивитися впевнено в майбутнє. Я якось говорила уже в своєму прогнозі, в іншому, мені подібний сценарій малювало, що буде якийсь спалах, ну тоді мені взагалі катастрофу показували. Зараз її не показують, слава Богу. Можливо, вже оці перемовини, а вони її призупинять. І от мені показували, що після тої катастрофи, ну катастрофа це яка ще може бути? Зміна керівництва якоїсь, ну бачите, от президента Ірану вбили. Ми не знаємо, що це за ще може бути катастрофа. І потім показували, що Україна обмежена, менша, ніж вона була, виходить з війни вперед до нових берегів і починає як нове якесь майбутнє. Отут подібне щось показують, що вона виходить не побідоносна і весела і щаслива, як би ми хотіли, на коні верхи, а обесточена, втомлена і не зі всіма територіями. Тобто я так розумію, що все одно не буде іншого виходу, як якісь території залишити. Якщо ми хочемо закінчення війни в листопаді-в грудні. Тобто, дивіться, що я розглядаю зараз. Ви маєте розуміти. Конкретно пророчество цього хлопця. Якщо він каже, в листопаді-грудні закінчиться війна, я питаю карт, на яких умовах? Розумієте? На таких.
Тобто, поки в мене зберігається мій прогноз, коли я говорила 24-й, 25-й, ще я бачу Росію, ще я бачу постійно в полі імператора, імператриця, це в мене російські сили, і тільки в 26-му, в 27-му воно зникає з поля. Значить, чому тут немає Росії імператриці? Я докладала карти, наступний випав в мене там імператор і ще щось, і я зрозуміла, ой, я зараз заверну новий виток, це буде відео на 40 хвилин, а я хотіла його записати коротким. Так вам на обідню перерву, скажімо так. Ну, тобто, все одно зміни в листопаді-грудні вони якісь будуть, щось відійде, і я сама це відчуваю, я бачу, але це не та остаточна перемога і не той результат, який би нас задовільнив. От двійка жезлів – це завжди класика жанру. Це так часто от дуже зрозуміло про шлюб. Я сама так жила в одному шлюбі і в другому шлюбі. Коли ти вже розумієш, що не так, як було, і що це неповноцінний вже шлюб. Але ти даєш йому шанс. І, як правило, це 2 роки. Отак от в мене і випадає. Це ситуація статус-кво. Коли люди живуть під одним дахом, ніби от воно все типу так, але насправді ні. Тобто це особно, це з холодним серцем, це частковий успіх, це не досконалість, це не гармонія. Це просто як люди домовилися на одній території, ми будемо скрипя зубами. Ну, щось таке. Отаку історію я побачила з хорошого все-таки. Україна випала, це дуже круто. Тут Україна випала, там українські землі випали. Тобто Україна жива, Україна зберігається. Тут в мене таке враження все-таки про контрактну армію може йти мова. Можуть вмовити, підсилити армію зброю. Там от реально, мені таке враження, що буде такий сценарій, що будуть вмовляти, давайте збережемо життя, наберемо контрактну армію, бо от в мене випадає, що як типу переосмислення армії, підсилення армії має відбутись, і далі ми відіб'ємо далі наші землі пізніше. Отакий сценарій, поки я бачу в Україні. Дякую вам за увагу. Пишіть, що про це думаєте, наскільки у вас це відзивається. Можливо, якісь віщі сни вам сняться. Бо ми зараз всі ясновидці трішки, кожному дається інформація. То там, то там, то там. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, діліться цим відео, ставте вподобайки, не вподобайки, будь-яка активність на каналі вітається, крім грубості, крім того, коли люди один одного хейтять. Ну, ви зрозуміли. Все, обіймаю, гарного дня.